Сьогодні ми будемо визначати, курочка це чи півник. Насправді існує декілька способів, є декілька таких поширених, як або ми перегортаємо, і якщо вона лапки опускає, або він, то це півник. Якщо тримає біля себе, то це курочка. Бачите, вона все ж таки підіймає. Ну, можливо, це все ж таки курочка. Другий спосіб. Він визначається вже на третій день, і це, як правило, збільшені, збільшені крила у курочок. Так підкидаю курочку, якщо в неї таке велике крило, то це курочка. Бачите, потрошку відпускає. Схоже на півника, і він загоряє. Другий спосіб. Дивимося на крила. Вони в нього трішки коротші. То більш на це він схожий на півника. Давайте порівняємо і разом подивимося. Крила у курочки і крила у півник, у півника. Тобто це пара, курочка і півник. У неї хвостик більше, у півника менше. Але вони однакові по віку, їм по три тижні. Ну і останній спосіб. Тримай. Це ще є такий, зараз спробуємо. Трохи містичний. Це маятник. Хто ти? Курочка чи хлопчик? Якщо курочка, має бути коло, якщо хлопчик, то має бути паличка рівно. Тепер визначаємо цього хлопця або курочку, зараз подивимося. Хто, хто це? Хлопчик чи дівчинка? Бачите, ходить рівно. Вверх, вперед, назад, вперед, назад. Тобто це півник. Ось такі є цікаві способи. Тепер давайте подивимося цю ципу. Перший спосіб.